У нашій країні поряд з нами є категорії людей, які з різних причин опиняються у складних життєвих обставинах і потребують підтримки і допомоги як з нашого боку, так і з боку держави. Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – це спеціальний заклад, що проводить соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги.
Наша соціальна робота полягає насамперед у виявленні таких сімей, а також надання їм підтримки. Ми працюємо у даному напрямку не одні. Нашими насамперед самими важливими партнерами є служба у справах дітей, а також навчальні заклади, управління праці та соціального захисту населення, це медичні заклади, поліція тощо.
Після виявлення неблагополучних сімей Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді організовує вихід для ознайомлення з умовами проживання і обставинами таких сімей, що потребують підтримки. Часто про неблагополучні сім'ї повідомляють медики, вчителі, поліціянти та інші соціальні партнери.
Отримавши таку інформацію, ми організовуємо вихід в сім'ю. Як правило, якщо це сім'я з дітьми, ми зробимо такий вихід зі службою у справах дітей, педагогічними працівниками і медиками, якщо є інформація про те, що дитина там зазнала насильства і потрібен огляд медичного працівника такої дитини. Під час відвідування ми здійснюємо оцінку потреб такої сім'ї. Що таке оцінка потреб? Оцінка потреб – це ми розпитуємо батьків про проблеми, самі оцінюємо обстановку, в якій проживають діти, навіть перевіряємо кількість продуктів, які є, одяг дитини, забезпеченість дитини шкільним приладдям та інші умови. Визначаємо стан батьків. Після цього надсилаємо запити нашим соціальним партнерам, тому що батьки не завжди говорять нам правду, бо вони кажуть, що у них немає залежностей, що у них все добре в школі, що у них все добре зі здоров'ям. Ми тоді починаємо надсилати запити, і нам відповідають, скільки батьки отримують коштів на утримання дітей, як вони слідкують за навчанням дітей, як вони виконують рекомендації медичних працівників, якщо це стосується саме здоров'я дітей.
Здійснення оцінки потреб – це один з головних етапів, оскільки від цього залежать подальші дії надання допомоги проблемним сім'ям. Причини неблагополуччя різні: ухилення батьків від виконання своїх батьківських обов'язків у вихованні дітей, психічні відхилення, залежність батьків від алкогольної чи наркотичної залежності, втрата соціальних зв'язків, домашнє насильство, шкода, завдана пожежею, стихійним лихом, тимчасовою окупацією. З новим законом ще додалися нові умови неблагополуччя, такі як бездомність та інвалідність.
Також перебування батьків, наприклад, в стані розлучення, коли діти страждають від того, що батьки сваряться між собою і Діти стають заложниками цих відносин, стосунків між батьками. Отримавши таку інформацію, ми вирішуємо, наскільки ця сім'я постраждала від власного ж неблагополуччя. Тобто, чи можемо ми надати підтримку тимчасову або там якісь разові послуги, консультування, інформування, або вона потребує системної тривалої роботи. Системна і тривала робота з такою сім'єю називається соціальний супровід сім'ї.
Рішення щодо взяття під соціальний супровід сім'ї приймається на дорадчому органі. Це комісія з питань захисту прав дитини. У складі комісії, крім партнерів, присутні і самі члени неблагополучної сім'ї.
Комісія вислуховує наші пропозиції, запрошуємо ми батьків на цю комісію. Також там присутні усі наші партнери, там більше 16 учасників цієї комісії, і кожен виносить свої пропозиції. Якщо приймається рішення про здійснення супроводу, ми заключаємо договір з батьками, укладаємо договір, а якщо батьки не згодні, дуже часто таке буває, то ми беремо під супровід уже рішенням комісії з питань захисту прав дитини і починаємо роботу з сім'єю.
Якщо батьки, наприклад, залежні від алкоголю, то таким особам надається сприяння у лікуванні. Центр у справах сім'ї, дітей і молоді співпрацює з центром зайнятості, і якщо батьки не мають роботи, то фахівці можуть допомогти у цьому питанні. Надається допомога дітям, які мають особливі освітні потреби. Але слід зазначити, що у вирішенні питань батькам слід мати бажання та згоду.
Для дитини ми намагаємося зберегти право на проживання в біологічній сім'ї, тому що які б не були інші сім'ї добрі, і як би там їм не було дітям добре фізично, тобто які б умови хороші не були, але діти люблять своїх батьків. І ми спостерігаємо, чим більш неблагополучні батьки, тим більше їх люблять свої діти. Тобто в благополучних сім'ях діти не цінять те, що їм дають власні батьки, не цінять ті умови, які для них створюють батьки. А для дітей з неблагополучних сімей, для них радощі, якщо їм купили лишню зайві солодощі, якщо їм купили красивий одяг.
У Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює психологічна підтримка. Фахівці також працюють за стандартом медіації.
Тобто посередництво – це якщо батьки розлучились і ділять дитину, вони не можуть між собою домовитися, скільки батько буде зустрічатися з дитиною, коли матір буде йому давати дитину взяти з собою. І наш психолог проводить роботу, працюючи на те, щоб батьки не йшли в суд, а домовились між собою. Тому що, як правило, рішення суду, воно ні до чого не призводить, його ніхто не виконує, ні батько, ні матір. Самий оптимальний варіант, в тому числі і для дитини, якщо батьки домовляться.
У нашому центрі працює психолог, до якого завжди можна звернутися за порадою чи за підтримкою. Певні складнощі в кожній сім'ї виникають. Але якщо проявляти терпіння, наполегливість, любов до цих дітей, хоча б з теплотою до них відноситись, то Так, в мене на очах знайшли порозуміння батьки і діти, і склалась родина.
У наступному сюжеті ми вам розкажемо про створення патронатних та прийомних сімей.